Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Малятам про лікаря. Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про професію лікаря. Сідайте гарненько, буде цікавенько.
Маленькі діти можуть захворіти, треба не боятись, вчасно лікуватись. Лікар нас зустріне, горло перевірить, ліки нам підкаже, це не страшно. Здрастуй, лікарю, до тебе ми прийшли. Що робити лікарю, нам допоможи. Добрий лікар швидко розбереться, ліки дасть і посміхнеться.
О, ні, синочок, ти вдарився головою. Я вважаю, нам потрібно відвести тебе до лікаря. Не бійся, малятко. Лікар наш друг.
Впасти можуть діти, гулю набити, треба не боятись, до лікаря звертатись. Лікар нас зустріне, швидко кров зупинить, ліки нам підкаже, це не страшно. Здрастуй, лікарю, до тебе ми прийшли. Що робити лікарю, нам допоможи. Добрий лікар швидко розбереться, ліки дасть і посміхнеться.
О, ти знаєш, для чого мені це? Я використовую його для огляду. Завдяки огляду ми знаємо, що ми здорові і сильні.
Може, мені зараз оглянути вас обох?
Щоб не захворіти, треба всім робити те, що лікар каже, це не страшно. Діточок слухняних швидко він огляне, треба не боятись та перевірятись. Здрастуй, лікарю, до тебе ми прийшли. Що робити лікарю, нам допоможи. Добрий лікар швидко розбереться, ліки дасть і посміхнеться. Ліки дасть і посміхнеться.
Малята, а що потрібно для роботи лікаря? Малята, давайте спробуємо відгадати загадки. Хто біля ліжка хворого сидить? І як лікуватись, він усім говорить. Хто хворий, він краплі запропонує прийняти. Того, хто здоровий, дозволить гуляти. Так, малята, це лікар. Помічниця людям гарна. На колесах це лікарня. І відкриті дороги для швидкої допомоги. За чим ходять в аптеку хворі люди? За ліками. Я під пахвою посиджу. Що робити, підскажу. Чи дозволю я гуляти, чи в ліжко покладу?
Це термо. Два брати, не розлий вода, ти з ними обережно. Без їхньої спільної праці розрізати щось складно. Так, ми розгадали всі. Малята, розфарбуйте нашому лікарю ось таку швидку допомогу і пришліть йому, будь ласка. Будемо дуже чекати ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей, мої дорогенькі.